Так, друзі, привіт. У нас ще один такий проект. Затія! Опа, буби влетів. Так, ну вгадайте, що то в нас тут таке. Що то в нас тут таке? Десь глибиною десь 3,20, 3,30, може навіть 3,5. Чесно кажучи, не знаю, не міряв. Навіть не міряв. Тут муровано. Нижче в опалубці було залято все. О, це ще над землею десь метр 25. Тут метр, тут до півтори такий перепад виходить. Вгадайте, що це таке? Це тут горбок, там хліви йдуть. Думаю, ви здогадалися, це в нас резервуар під гноївку. Резервуар під гноївку. Тяжкими зусиллями воно було зроблено, все вручну. Хтось скаже, що краще було наняти копача, який би викопав, привезти зразу бетонні круги, і все було би в ажурі, все було б класно. Але не тут то було, тому що місце для такого резервуару просто прекрасне. А от місце, щоб сюди заїхав копач, нікуди ж не заїде. Тому що звідси не заїде, тут горбок великий, з іншої сторони не під'їде, ну, коротше, ніяк. А в інших місцях немає як його робити. От. Ну нічого, я думаю, цей резервуарчик себе окупить в сезон другий. От, і воно себе виправдає. Ось так. Муровано стандартним каменем, каменю було. Каменю у нас вистачає. Предки настаралися. Може, вони для чогось важливішого його планували, але ми пустили в розхід його. 2 на 2 ширина, довжина. І кажу, і в районі 3, 3,5 глибини. Ну от така от штуковина. Тут труба, випуститься каналізація, зробиться розвилка по хлівах. І буде бімба.